Вітаю, друзі, 11 грудня. Європейці хочуть провести зустріч з американськими представниками та Зеленським на вихідних, повідомив вчора Трамп. Вони хочуть, щоб ми приїхали на зустріч до Європи на вихідних, і ми приймемо рішення в залежності від того, що вони нам запропонують. Ми не хочемо марнувати час, сказав американський президент. На уточнююче запитання, чи буде на цій зустрічі Зеленський, Трамп відповів ствердно. Нагадаю, друзі, що сьогодні відбудеться онлайн-зустріч між Сполученими Штатами Америки та Україною, на якій обговорюватимуться українсько-європейські поправки до мирного плану Дональда Трампа. При цьому західні засоби масової інформації пишуть, що Європа протистоїть ще одному американському плану. Вони називають його планом відновлення торгівельних відносин з Росією. Зміни, внесені Україною до проекту мирного плану, були написані в співпраці з Європою і стосуються територіальних і не тільки питань. Зустріч американської та української делегацій щодо цих змін відбудеться сьогодні в онлайн режимі. Українська сторона надіслала документ після кількох днів консультацій з ключовими європейськими союзниками Великою Британією, Францією та Німеччиною. <clears throat> Відповідь Києва містить зауваження і уточнення, які, як зазначив український чиновник, необхідні для того, щоб ця схема все ж таки була реалізована. Документ включає нові ідеї щодо вирішення чутливих питань, пов'язаних з територією та ситуацією навколо Запорізької атомної станції. Сполучені Штати Америки передали Європі конфіденційні пропозиції щодо повернення Росії до світової економіки. Про це з посиланням на свої джерела повідомляє The Wall Street Journal. За даними газети, один з документів описує використання близько 200 мільярдів доларів заморожених російських активів для проєктів в Україні. Серед ідей – створення великого дата-центру, який має отримувати електроенергію від Запорізької АЕС. У іншому додатку представлений загальний план Сполучених Штатів Америки з виведення російської економіки з кризи.
Він передбачає інвестиції американських компаній в стратегічні сектори Російської Федерації від видобутку рідкоземельних елементів до буріння нафтових свердловин в Арктиці, а також сприяння відновленню потоків російських енергоносіїв до Західної Європи та інших регіонів. Європейські чиновники виявились не в захваті від цього плану. Вони побоюються, що такий підхід дасть Росії перепочинок для прискорення економічного зростання і зміцнення своєї військової потужності. Також в Європі побоюються, що американський варіант перекреслить власні плани Європи з підтримки українського уряду. Європейський чиновник, коментуючи пропозиції, назвав їх економічною версією Ялтинської конференції 1945 року, на якій переможці війни розділили Європу. Це як Ялта, сказав він. Результат може кардинально змінити економічну карту континенту. Про це заявляють європейські джерела видання. Американські представники заперечують проти цієї точки зору. На їхню думку, європейський підхід занадто швидко виснажить заморожені російські кошти, які хочуть просто передати воюючій Україні. Вашингтон пропонує іншу модель – залучити керівників Уолл-стріт і великі приватні фонди для інвестування цих активів і збільшення доступного обсягу коштів. Один з учасників переговорів заявив, що під управлінням США такий фонд може вирости до 800 мільярдів доларів. Ми дійсно розуміємо, що таке фінансове зростання, сказав він. Отже, друзі, що ми спостерігаємо? А ми спостерігаємо атаку глобалістів європейських на мирний план Трампа і на самого Дональда Трампа. Ми спостерігаємо в дії антитрампівський фронт, утворений політиками-глобалістами Британії, Франції, Німеччини в першу чергу. Тараном у них виступає Вова Зеленський, розхідним матеріалом Україна і українці.
Очевидно, що якщо пропозиції, які були написані під диктовку Британії, Франції, Німеччини Україною до мирного плану Трампа, якщо вони розходяться з понятійними домовленостями Трампа і Путіна, досягнутими на Алясці, Росія їх просто не прийме. Тобто це фактично просто відкидання миру. Миру не буде, буде тривати війна, Росія буде нищити українську промисловість, українську енергосистему. І, власне, якщо це відбудеться буквально от зараз, то Україна буде на межі блекауту, як зараз, і чорна зима, страшна зима. Крім того, будуть далі окуповуватись українські території. Крім того, будуть далі гинути українські люди. І це все буде тривати, тривати і тривати. Тому що глобалістів-європейців цікавить продовження війни, щоб виснажувати Росію, продовження війни, щоб збивати з допомогою неї Дональда Трампа, трампістів. І, звичайно, в їхніх планах нема ні України, ні українців. Тому вони будуть і економічні плани зривати, і політичні, і взагалі мирний договір. Ви запитаєте, який вихід? Я скажу, вихід один. Якщо Україна хоче миру, вона повинна почати жити своїм мозком і робити те, що вигідно Києву, вигідно Україні, вигідно нам, українцям. Зараз нам потрібен мир. Тому що воювати до останнього метра української території, до останнього українця ми не готові. Ми мусимо зберегти державу і зберегти життя нації. А те, що хочуть глобалісти за наш рахунок, та хай йдуть за руським воєнним кораблем, тобто нах. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.